Ну, ось я цю квіточку вже одного разу фотографувала, знімала її. Казала, що в ній всередині ось таке, вона така дивна ось. А ось тут від неї бутон. Зараз я вам його покажу. Дивіться, який він дивний. Як дракончика мордочка, правда? Динозаврика якогось. І листя в нього таке дивне, велике, а бутон дійсно великий, гарний, величезний, величезний. Напевно, таких моїх два кулаки. Ось така квітка дивна. А там це розпустилося вже її. Видно дуже гарно. Отаке воно чудо. І ось тут, напевно, вже квіточка відцвіла, і з неї ось такий вусик. Там, мабуть, насінинка в неї або щось таке. А листя, ну прямо як таке каучукове. Ну ось, хто не бачив, бачите, це бананова пальма. На ній банани ростуть, звичайні, натуральні банани. Ось там ми їхали вчора, там були бананові зарослі. Оцей, що я казала, такий шовковий. Оце якийсь кущик такий цвіте такими шовковими квіточками. О Боже, якась до мене бджола хотіла вчепитися. Ось, таке от воно гарненьке. Йшли, йшли, подивіться, побачили, яке дерево. Ми сюди ввечері гуляли по цій вулиці. А цього дерева я не бачила, бо воно було в темноті. А зараз таке дивне, ніби хтось його обрізав, а він таке є, воно таке є. Ось, і поруч біля нього драцена, та, що ми привикли вдома. Ось, коло драцени теж сховалася ось шифлера, дивіться, яке. Шифлера велика, кущиком росте собі, як деревце. А збоку оце от, це фікус. І ось так. Там щось таке дивне на горі, наче кактус. Знаєте, що це? Подивіться добре уважно. Ну, це наша ця грошове, ні, як воно називається? Кам'яна квітка. Ось. Його по схилах, ми їхали вчора, його там просто тисячі. А отут у нас під деревом виросло. Та сама наша, як грошове дерево. Такі сукулентні оці, що ми за них гроші платимо. Щось там ще побачила коло пальми, але здалеку вже не видно. Ну і туя, ну туя тут не диво. Ну ось, і це все на скалі, бачите, ось. А на скалі на горі готель. Ось оце дерево знову. Наче таке, так виглядає, наче воно якесь як вічно зелене, як ялинка. А насправді якесь воно, навіть не знаю, листя в нього дуже тверде й колюче. Бо ми підходили, його трогали.
Ну, сансів'єра. А поруч, подивіться, який гібіскус. І це той гібіскус, який у нас вдома росте в вазонах. Колись він був як китайська роза. Тільки це простенький, звичайний простенький. Дивіться, яка велика квітка просто. Чудово. І це отакі, бачите, листочки, оті, що у нас були китайська роза колись. Тільки це простий. А я зараз вам ще покажу, там є другий колір. Ось отут, дивіться, он рожевий є. Ось є така жовта. Ось. І ще вон така рожева. Зараз я переведу. Подивіться, що така є рожева. Дуже гарні, правда? А ще трошки далі потім покажу вам кучерявий гібіскус. Ну, ось ці кактуси вчора вночі я фотографувала, знімала їх. Вчора вночі я знімала ці кактуси. Вони не було видно їх зовсім. Вже бачу, одна гілка відламалася. Ось, бачите, відламалася гіляка, від нього відпала. А це оцей, я забула, як він називається, але він весь-весь у білокрилці, подивіться. І ця білокрилка його нищить, ось він. Бачите? Ось такі великі оці кактуси. А зараз покажу вам ще отой кучеряву китайську розу. Ось вони, ці гібіскуси. Бачите, він такий от. І теж весь у білокрилці. Неможливо так. Бачите, ось воно все в білокрилці. І ось вони які кучеряві, гарненькі такі, великі. Але їх треба всі обробляти, бо тут, подивіться, всі бутони. Абсолютно все в білокрилці, покрито білокрилкою. Аж страшно торкатися, чесно кажучи. О, бачите, їх тут багато як. Цілі тут зарослі. І он далі теж. Ось які вони. Бачите, ось така яскрава, червона. І теж все в білокрилці. Всі абсолютно бутончики, всі квіточки. Але вони самі по собі дуже-дуже гарні, бачите? Але все покрито білокрилкою. Шкода. Ось, бачите, всі бутони, все в білокрилці. Вони такі липкі, торкаєшся, аж неприємно. Ось такий ще кущик тут росте. І ось тут є простий гібіскус. Ось такий він. Але в них квіти гарні, бачите? Чудова яка квітка просто. І теж весь у білокрилці. О, виглядає сюди. І такий в нього тут носик цікавий в неї. Не хоче фокусуватися. Ось. Такий з дірочками. Ось така красулечка. Так. Весь оцей кущ покритий цими квітами і покритий білокрилкою.
Ну, а сьогодні ми зайшли в маленьку таку піцерію. Вирішили замовити собі. Ми хотіли маленьку піцу, нам принесли таку одну велику, але ми попросили розділити на дві половинки. І такий у нас салат. І по пів шкляночки такого собі півсолодкого, ні, напівсухого вина. Вино дуже добре і дуже дешеве, аж ну просто гріх не випити такого добренького вина. Дуже добре. Так що будемо зараз смакувати піцею. Гавайська піца. Thank you so much. Ось нам принесли, сервували і будемо зараз обідати. Я, мабуть, вас замучила цими кактусами, але вони справді, дивіться, які. Ну, дерево. У нас росте воно в вазонах, а тут росте в горшку. І он драцена. У мене вдома маленька, вона тут, дивіться, яка. Вона росте на вулиці. Ну, цей кактус. Колючка просто ось. А це ось все красули. Це ці, що у нас вдома, оце от красули, які ми використовуємо для орхідей. Але єдине, що я би хотів тут, наприклад, взяти. Подивіться, вона вся покрита черв'яцем. Вон ціле деревце, бачите? А подивіться, які в неї стовбури в красули. Бачите, вона підрізається і вона собі росте на дворі. Ось така тут красота. А там я позаду бачу ще один кактус. Бачите, вон теж. І це, до речі, це не... В нього ці гілочки, оці такі довгенькі ніби, вони трубочки, вони всередині мають дірочку. Я, правда, не хочу туди заходити, бо зараз нас можуть запитати, що ви тут робите. Але оцей кактус у мене теж вдома є. Він такий, як оленячі ріжки. Ось він теж деревцем таким росте, бачите, позаду, ось він.
Як це ти не побачив?
Дивіться, який огірок. <laughs> Великий кактус теж. Огірок, прямо як огірок. В нього. Вон, корінь. Він просто собі росте огірком. Таким от сітка на нього впала. Ну і ті бананові пальми там. Тут цілі плантації таких бананових пальм. Ну і куди без кактуса ще одного. Він прямо на першому плані. Здоровечий такий.
Піднімаємося вверх. Ось такою доріжкою. Ось оцей той пляж, що ми вночі, я вам його показувала. А він ось тут зараз. І ось отакий вигляд. Хмарки золотисті. Ну, ось ми сьогодні пішли гуляти по місту, так як дуже хвилі на морі високі. І на тому пляжі, де ми загорали, купалися, сьогодні купатися неможливо. Дуже сильно б'є. Накотило багато каміння, і тим камінням дуже б'є по ногах. Тому вирішили гуляти містом, купити трошки якихось сувенірчиків і погуляти, подивитися ще щось новеньке. Є одне місце, де ми ще не були. Зараз ми туди відправимося. Ну, оці гори це просто... Воно. Це я би не кажу, це гори, це горби. Ну і на фоні цих гір готель, пальми. Дуже гарно. Ну і кактус, як без кактуса. Їх тут дуже багато. По дорозі ми зайшли в шопінг-центр, і тут трапилася ось така от рослинка, ви її добре знаєте.
Так, це той самий вазон, який в мене росте на підвіконні у спальні. І він називається терновник. Дивіться, який він величезний, які в нього великі квіти. Це от порівняно з моєю рукою, ось прошу подивитися. Бачите, порівняно з тими, що вони ростуть. Я вперше побачила такий великий, бачила маленький, а оцей великий побачила вперше. Перепрошую за задній там вигляд коробки, оце коло магазину. Ось такий білосніжний, білосніжний з голубеньким готель. Ми проходимо мимо, ось тут така арочка. Я побачила знову ці квіти. Оці такі, що вони наче шовкові, і обсаджено довкола гібіскусом. Бачите, ось воно. Таке цікаве. І вон там гібіскус. Вон його тут дуже багато, він дуже різнокольоровий. Кущики такі. А це олеандр. Ось такі листочки. Я спершу думала, що це дуже подібне на оливки. Але потім бачу, ні, дивіться, він рожевим цвіте. Це олеандри. Він дуже гарно пахне. Такий приємний, приємний в нього запах. А ще хотіла вам сказати, отам оті фікуси, що я казала, це фікус Бенджаміна. Самий звичайний фікус Бенджаміна, тільки він, а я чомусь його назвала Шлюмбергера. А то кактус, то наші, оці, як вони називаються, різдвяники. Вон, бачите, дивіться, теж оцей. Він такий жовтенький з такою малиновою серединкою. Тут дуже-дуже багато ними все обсаджено. А ось така сама, бачите, такий самий отей кущик, як я казала, що він шовковий, тільки він такого персикового кольору. Бачите, зовсім інакший колір. Дуже гарно, акуратно все обстрижене. Там таке от незрозуміло, яке дерево воно. Але це таке як кущ. Кущ, який обстрижений. Ну і на фоні отакий рожевий гарний. Дивіться, який великий-великий. Там червоний. Ну тут весь оцей готель обсаджений такими кущиками. От він такий білосніжний-білосніжний. Його, до речі, здалеку видно було. І ось тут і далі. Зараз ми з вами перейдемо от сюди. Подивіться, який гібіскус. Просто ось. Дивіться, який він великий-великий. Ось на руці який, бачите, прямо на цілу долоню. Сантиметрів, напевно, 15. Але хочу сказати, що воно все... В жуках. Воно все в білокрилці. Шкода. І он червоний позаду. І ось отакий, бачите, оцей самий кущ, який я кажу, що шовкові квіти має, а він вже фіолетовий. Бачите, ось таке воно. І ось він отут прикрашає так собі парканчик. Такою лозою росте. Бачите, плететься ось так він ось.
Дуже гарно, правда? Ну і люди відпочивають, вийшли з кімнат і собі там щось балакають. А ми йдемо далі до порту. А це, мабуть, якась приватна residential. Ага, Ель Маркус. Це великий такий оцей білий готель. Бачите, це його назва. І ось я хотіла вам показати от ще кактуси такі великі. Цілі зарослі кактусів. От, ну, а це тут. Вона квітла. Сукуленти. Там теж. Йшли, побачили ось таку ящерочку. Вона мушки ловить, сидить, полює тут. Вона нас теж побачила, і ми зараз вона втіче. Варто мені врухнутися. Бачите, ось вона порухатися, і вона зараз втіче. Дивіться, яка ніжна, маленька. Вона не дуже маленька, вона, напевно, більша, як долоня. І хвостик в неї ще такий, напевно, ще ось втекла. Бачите, казала ж так буде. Вон вона побігла, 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 побігла. А я вже її не бачу. Мабуть, а ось вона, ось вона присіла. Ось вона знову присіла, бачите, ось. Ось яка дівчинка гарненька, яка чудова, малесенька. Така собі жителька Кіпру, Канарів, Тенеріфе. Жителька Тенеріфе. Гарнюська. От собі вибігла, гріється на сонечко. Ну, я б сказала, ті, що я там фотографувала коло того ресторану, були у два рази менші. Це більшенька. Заглядає на нас, дивиться, почула людей. Ось таке чудо тут живе. Кілька кроків відійшли від ящірки, і ось білий гібіскус. Просто білий, білосніжний. Дивіться, яка тут краса. Це теж гібіскус, тільки він трошечки інакшого вигляду. І дивіться, він є білий на одному кущику. І ось рожевий. Це вже трошки менші вони. Ось, але так от виглядають. Бачите, на кущику дуже гарненько. Білий і рожевий одночасно на одному кущі. Ось ця жіночка тримає кошик на голові. Ми попри неї проїжджали. Це при в'їзді в наше містечко. Ось знову кактус. Подивіться, як дерево. Але це кактус. Так що ось в цьому готелі зупинилися наші друзі. Ми вчора були в них на день народження.
Готель прямо вгорі. І отам все зарослі кактусів. Подивіться, оце все, оце сіре. Ось воно. Ось оце кактуси. А там готель, ну, прямо вгорі. Ось. А можливо, це навіть будуть якісь апартаменти, тому що дуже багато. Вон ті червоні, подивіться. Дивно, правда? Як на мене, то дуже <laughs> дивно. Ну і тут, звичайно, напроти нас теж великий-великий-великий готель. Зараз я його трошечки віддалю. Ось, щоб можна було вам показати. Він так тягнеться до гори, до гори, до гори, до гори. І он туди. А ми все вниз і вниз і вниз. І там, он, дивіться, де вже які пальми. Так цікаво. Тільки що пройшли вулицю Петунія 24. Цікаво навіть. Сансев'єри. Довкола обсаджено цими олеандровими такими кущиками, я б сказала, і гібіскус. А оця, виявляється, оця трава, вона квітне. Це теж кактус. Це ж наш оцей сукулент, що у нас є, він вдома теж. І ось він має квіточки, бачите? Йдемо далі. Ось так пальми там. Насіння олеандру. Насіння з олеандру. І ось такий він дуже-дуже пахучий. Як же ж він пахне. Ну і знову кактуси. Дивіться, яка свічка велика. І ось сюди, дивіться, який тут кактус прямо попереду. Я думала, що це є стовп. А це кактус, виявляється, такий ох, виріс. За ним там ще кактуси. І там ціла алея, зараз я вам покажу теж. Ми тут ближче підійдемо туди. Бо ми зараз спускаємося вниз, а потім нам прийдеться йти до гори. І от тут ось такі кактуси. Вони громезні. Вони реально дуже великі. Подивіться, які. Дивіться. Він дуже великий. Дивіться, людина пішла поруч, бачите? Які вони завеликі. Ну, ось оце ми йдемо, бачите, ось кактус. І ще один кактус. І поруч з ним пальми. А вон там. І знову кактуси. Ось. Весь в камінні. Хтось його обсипав. Кактуси знову. Дивіться, які вони як дерева тут просто. Ось кафе. І вони ж прямо біля кафе ростуть. І пальми дуже височезні. Ну і, звичайно, готелі, готелі, готелі. Тут у нас якийсь магазинчик. Магазинчиків тут дуже багато, кав'ярень, ресторанчиків, всякої, всякої, всякої всячини. Ось. І вина. Хочу вам показати буквально ось. Ну, Нас вчора в ресторані пригостили напівсухим вином, але яке воно було смачне. Якось так ми так насолоджувалися. Wild Turkey. Щось таке воно цікаве тут навіть. Джин. Пляшка Pink Gin коштує 16,95. Gordon Gin 16,50. Бачите? Ось такі тут ціни. Ну і, чесно кажучи, ось Christmas декорації, ялинки. Highlands Party. Не знаю. Ну, мабуть, це ірландський паб. Щось тут є, щось всього багато. І ресторанчик, і бар, і ще щось, і ще щось. Але тут, подивіться, <clears throat> просто було цікаво це побачити. Там так якби церква чи щось. Цікаве таке, так?